Спецоперація «Фотошоп». Скандальні документи Пентагону цілком можуть бути російським фейком. У Берліні мітинги із руським душком, а кінська голова шантажує світ голодом. Я, Катерина Нестеренко, розкажу, що говорять про Україну сьогодні. І зі мною на зв'язку, як завжди, мої колеги із Барселони, Лондона та Торонто.
Розповім вам, чому Великодній марш в Берліні за мир ніколи не був ще таким розрізненим.
Поговоримо про те, що за даними британців, російські спецслужби почали готуватись до повномасштабного вторгнення ще влітку дві тисячі двадцять першого.
І розберемо секретні документи американської розвідки, які насправді можуть бути зовсім то і не секретними.
Скандальні документи Пентагону щодо планів США та НАТО із підготовки українських військових до контрнаступу, якими кишить інфопростір, цілком можуть бути фейком. Видання Reuters із посиланням на двох співрозмовників в уряді США повідомляє, що самі документи могли бути підроблені, щоб ввести слідчих в оману щодо їх походження або поширити неправдиву інформацію, яка може завдати шкоди інтересам безпеки США. Що пишуть і що говорять про скандальний витік інформації у США, розпитаємо більше у нашого спеціального кореспондента Євгена Куксіна. Він із нами на прямому зв'язку із Торонто.
Привіт, Катю. Запитань до цього, ну, будемо називати його шпигунським скандалом, і справді більше, аніж будь-яких притомних відповідей. Ну, хоча б тому, що самі, ну, папери активно обговорюють і тиражують вже як тиждень, хоча насправді дані знімки гуляють мережею значно довше. Це скрін Discord-чату гравців у Майнкрафт. На початку березня один із користувачів вантажить десять світлин із підписом, що це злиті документи про Україну. Ще раз, зверніть увагу на дату публікації – четверте березня.
Тобто місяць тиші і потім в один момент ось такий великий бабах.
Це якраз і ключове запитання. Водночас, от із поміж рядків в американських медіа читається чітко одне. Дані знімки, чи те, що називають якраз злитими документами таємними Пентагону, вони візуально схожі на те, як виглядають дані американської розвідки. Журналісти New York Times поспілкувалися із колишніми чиновниками і попросили їх ознайомитися із цими матеріалами перед публікацією. Ті заявили, що, ймовірно, ці папери були на секретній нараді, а після були згорнуті, покладені у кишеню, винесені із безпечної зони для фотографування. Друга хвиля публікації так званих секретних знімків відбулася вже на початку квітня. Зокрема, аналітикам порталу Bellingcat вдалося встановити, що першоджерело масового тиражування цих знімків належить проросійському телеграм-каналу. Викривачі проаналізували зображення і стверджують про грубу маніпуляцію.
Про факти підробки так званих документів все більше починають писати і профільні медіа. Зокрема, видання Newsweek прямо видало матеріал із кричущим заголовком, що тиражування цих підроблених документів в першу чергу вигідне Росії на тлі масованих повідомлень про весняний контрнаступ З С У.
Дякую. А як ви думаєте, документи фейкові чи справжні? Пишіть у коментарях. І такий витік навряд чи можна назвати унікальним. І не вперше на цьому хапають за руку росіян. Чому? Нам розповість наш спеціальний кореспондент із Лондона Юлія Семченко. Юля?
Вітаю, Катю. Е, і справді, витік засекреченої інформації на великих чат-платформах відбувається не вперше. бі бі сі пише про те, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році напередодні виборів у Великій Британії, як і в цей раз, на платформах Reddit та фор чан з'явились документи, які стосуються торгівельних відносин між США та Великобританією. Цікаво, що представники Reddit тоді заявили, що документи походять саме з Росії.
А хто ж за цим стоїть? Тобто чергова витівка російських спецслужб чи інші варіанти існують?
Я не берусь сказати напевно, однак відомо, що готувались вони до повномасштабного вторгнення ще з літа дві тисячі двадцять першого року. Про це йдеться у звіті Королівського інституту об'єднаних служб. За їхніми даними, голова російської зовнішньої розвідки Сергій Наришкін сказав президенту Путіну, що їм потрібно більше часу для підготовки, і попросив відкласти вторгнення. Однак його прохання було відхилено. Автор звіту вважає, що російським спецслужбам вдалося завербувати велику агентурну мережу в Україні до вторгнення і що значна частина апарату підтримки залишилась життєздатною після вторгнення, забезпечуючи постійний потік людської розвідувальної інформації до російських військ. Те ж саме стосується і агентурної мережі у іноземних посольствах по всьому світу, які передавали і досі передають засекречену інформацію Кремлю. У лютому цього року у Британії відбувся гучний скандал. Охоронця британського посольства у Берліні викрили у шпигунстві і ув'язнили на тринадцять років. На відео, яке було вилучено у ході справи, видно, що чоловік ретельно знімав офіси, сейфи, нутрощі ящиків та деталі розміщення персоналу. І що цікаво, що на слуханні офіцер Мі п'ять надав докази, що шпигунство цього чоловіка збіглося з нарощуванням російських військ біля українського кордону перед війною в Україні. Однак яку кількість інформації Росія змогла отримати від нього, залишається невідомим.
Дякую. У Німеччині пройшли мітинги проти постачання зброї Україні та за мирні переговори з Росією. Серед гасел демонстрантів: світ, опалення, хліб замість зброї, війни та смерті та НАТО-агресор, світ з Росією. Що вони там геть тютю? Наталю, розкажи подробиці.
Привіт, Катю. Так, у суботу пройшов Великодній марш у Німеччині. За даними Reuters, мітинги відбулися у сімдесяти містах Ф Р Н. За даними поліції, у Берліні в акції взяли участь тисяча п'ятсот людей. Проте, як зазначають видання у Берлін Зейтінг і Тагешоу, Великодній марш ніколи не був таким розрізненим. Більше шістдесяти років активісти виходять на пасхальні демонстрації за мир, але після російської атаки рух розділився. Депутат від лівої партії Заклін Настік зі сцени заявила: нас ображають як люмпен-пацифістів. Проте цього дня інші ліві політики тримаються осторонь, уникають мітингу, адже більшість в партії закликає до солідарності з Україною. І як зазначає Крістофер Забель із групи «За право на опір Ліва Україна Солідарність Берлін», всередині лівої партії точаться запеклі суперечки і великий розбрат. А переважна більшість німців за, цитую, «Ми підтримуємо людей, які зазнали нападу з боку Росії. Українці повинні вміти захищатися зброєю». І як зазначає експерт, у цьому марші треба шукати кремлівський дух, адже Росія протягом тривалого часу намагається проникнути в рух за мир через інформаційну війну та кампанію.
Ну, власне, ми ж бачимо, як Москва біситься на всіх фронтах і намагається будь-що підірвати довіру і підтримку європейців українцям, так і не розуміючи, що вже все давно пролускане. І новий шантаж від Московії. Тепер там погрожують розірвати зернову угоду.
Так, якщо не буде прогресу в усуненні бар'єрів для експорту російських добрив і зерна, то ми будемо думати, чи потрібна ця угода, заявив Лавров. Далі французьке видання «Le Point» продовжує цитувати маячню міністра закордонних справ Р Ф, що Росія виступає за мирні переговори щодо України лише в тому випадку, якщо вони спрямовані на встановлення нового світового порядку без американського домінування. Це принципи, на яких буде засновано новий світовий порядок, каже Лавров. А далі Росія пояснила своє вторгнення в Україну тим, що НАТО і С Ш А використовують свого українського союзника для нападу на Росію. У березні Росія оголосила, що продовжує свою участь у зерновій угоді лише на шістдесят днів замість ста двадцяти, передбачених угодою. Так звана зернова угода підписана в липні минулого року на сто двадцять днів між Організацією Об'єднаних Націй, Україною, Росією та Туреччиною і сприяла пом'якшенню глобальної продовольчої кризи, спричиненої російським вторгненням. У листопаді продовжили ще на чотири місяці. Це дозволило експортувати понад двадцять чотири мільйони тонн зерна з українських портів, за даними О О Н. І от, наближаючись до дати, Росія знову починає шантажувати усіх.
Дякую, Наталю. І як же ж без чергового твіттер-скандалу? Ілон Маск відмовився видаляти допис головного стакана Російської Федерації товариша Діми Медведєва. Допис не те, щоби українофобський. У тому пості, крім набору літер, ані слова правди. Він вам не Дімон на шість пунктів, любить Діма цифру шість, розписав, чому, за його версією, Україна має скоро зникнути. Бо не потрібна, пише він, ані Європі, ані Сполученим Штатам, ані Африці, ані Азії, ані Латинській Америці. І собі на закуску додав: Росії теж не потрібна. І самим українським громадянам теж. Ну і для посилення ефекту укрутив чергову псевдоісторичну репліку про те, що українська держава – це гидко, але я зацитую, непорозуміння, породжене розпадом Союзу ер ес ер. Звісно, всю цю маячню із московських болот Ілон Маск теж прочитав і народив ось такий коментар. Цитую. Усі новини в тій чи іншій мірі є пропагандою, тому нехай люди вирішують самі, написав власник Твіттера. Як вам таке, друзі? Ілон Маск просто хайпує чи його покусав скажений Дімон? Напишіть у коментарях під цим відео. Такою була Україна сьогодні. Підписуйтеся, щоби не пропустити.